Розповідь афонського монаха про свою зустріч з померлим другом. На святому Афоні в Ахіндарику монастиря цілителя Пантелеймона я познайомився з літнім добрим і благочестивим монахом. Була рання година, паром з Уранополіса з паломниками до монастиря ще не прибув, а я приплив на Афон за якихось двадцять хвилин катером, якого замовив у місцевого підприємця. У Ахіндарику, вітальні для паломників, я був один. І мені був запропонований чай з смачними чорними афонськими сухарями, і все розташовувало до відвертої розмови з монахом, який тут ніс свій гостинний послух. Чи можна вам завдати відверте питання? А як ви стали монахом? І що вас спонукало до цього кроку? Монах усміхнувся у вуса, подивився на старовинний годинник на стіні, який щойно пробив десяту годину, і присів біля мене, обгортаючи двома долонями залізне, певно, гаряче горнятко чаю. Добре, розкажу вам, отець. Може, цей випадок з мого життя вам і знадобиться. І він почав, дивлячись у вікно, за яким коливався синій мармур спокійного моря. В миру я дружив з товаришем дитинства одних зі мною років і одних релігійних поглядів ще з часів радянщини. Коли помер товариш, я усердно молився Богу за спочинок свого друга, роздавав милостиню за спасіння його душі. Часто думав про його загробне життя, чи спасся він від вічних мук, чи ні, чи отримав він небесну нагороду за терпеливе перенесення хвороб і скорбот. В сороковий день після кончини я сидів у кімнаті і раптом почув скрип дверей, підняв очі, бачу, входить в кімнату мій померлий друг. «Дякую тобі, друже», – сказав тихим голосом друг, що зненацька з'явився. «Дякую за твої усердні молитви за мене і за милостині, які багато допомогли мені. По милості Божій я позбавлений пекла». Я з жахом слухав чудного гостя з того світу, не сміючи його переривати. А він сказав: «Прости мене, друже. До побачення у вічності», промовив знов покійний. «Надіюсь, що скоро ми побачимося, будемо перебувати у царстві разом, а поки потрудися ще для вічного спасіння». І з цими словами вийшов за двері.
Монах замовк і довго ще попиваючи з горнятка, дивився за вікно. Згодом продовжив. Цей випадок з візитом старого покійного друга і став ключовим моментом для того, щоб я попрощався з миром і приїхав сюди на послух під покров Божої Матері, готуватися до зустрічі з Богом і з своїм другом. Монах перевів погляд на мене і тепло-тепло посміхнувся. Я сидів, мовчки, намагаючись усвідомити щойно почуту історію афонського подвижника.